Перемирие это может быть на бумаге, а здесь совсем другое.
Вже другий тиждень поспіль селище Павлопіль не полишає офіційних зведень штабу АТО. Гранатомети, стрілецька зброя та міномети не стихають там ані вдень, ані вночі.
Открывают провокационный огонь, пытаются нас вывести, чтобы мы дали ответку. Ну, зачем, смысл?
Місцевість на цій ділянці фронту сприяє пересуванню диверсійно-розвідувальних груп, але останнім часом їхня активність значно знизилася, кажуть військові.
Ну, мы знаем, что с ними делать, чтобы они в гости не заходили.
Не наважуючись відкрито підходити до позицій ЗСУ, терористи використовують тактику постійного вогневого пресингу, кажуть військові. Щоб убезпечитися від мін та снарядів, потрібні окопи в людський зріст. Копати їх доводиться вручну за будь-якої погоди.
Море погода. А тут я так.
Глибокі окопи життєво важливі, каже морпіх із позивним «Каха». Інженер-машинобудівельник із Миколаєва на війні вже близько 2 років. Зізнається, знання, здобуті у мирному житті, знадобилися й на передовій.
Все сами, своими собственными руками, своими возможностями.
На війні, зізнаються бійці, сумують за рідними та мріють про те, як житимуть після перемоги.
Некрасиво это все. Вот эта вся обстановка и все остальное. Хочется как-то чистого неба и тихого. Вот, все ж таки, чтобы люди дружнее были. Ну, все ж таки украинцы. Есть украинцы.
Вітання всім, хто мене знає, хто є патріотами України. Як казав Тарас Григорович Шевченко, боріться і поборете. За вас слава і правда, і воля святая.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, 5 канал.